Таке вже зі мною сталося, що, як в тій приказці, не мала баба клопоту і купила собі козу. Де ж я знала, що все так обернеться? Де ж я знала, що людина може бути така дволична? А ще ж і не могла я збутися свого чоловіка, а кому було про це казати і просити? Мені ж усі говорили, що не треба мені Анатолія, а я ж нікого не слухала. Почну свою історію з того, що я вирішила в 60 вернутися в Україну і поставити крапку на тих заробітках, бо 25 років проминуло як у сні. Тільки й бачила, що сумки на бус тягати та в Україну передавати. Гроші так само. Дітей вивчила і квартири їм купила, та про себе не забула. Купила я собі трикімнатну квартиру і зробила там гарний ремонт. Тобто вертатися було куди, а здоров'я вже у мене було не те. Діти, я їду додому, досить з мене тих заробіток, хочу на рідній землі бути, сказала я дітям, і ті мене зрозуміли. Слід сказати, що за час заробітків я не лише гроші заробляла, але й особисте життя втратила, бо чоловік трохи побув сам, а потім знайшов собі іншу і з нею створив сім'ю, і ще й нових дітей. А я залишилася сама, і всі ці роки була сама, бо мені було не до чоловіків, адже треба було заробити копійку. І ось в Україні наче вдома, але нудно мені дуже. На роботу не вийду, бо не хочу за копійки працювати. До дітей теж вирішила не часто ходити, аби не набридати. Хіба йду, коли дзвонять, що треба помогти з дітьми. Подруг у мене давно не стало, а ті, які були, то вони не дуже мають як балакати. З однієї роботи біжать на іншу, аби кінці з кінцями звести. І отак на мою голову натрапила я на Анатолія. Ми випадково зустрілися в магазині, і він галантно поміг мені сумки донести. Такий вже приємний чоловік, а гарний який, одягнений дуже акуратно і до лиця, ну, картинка і годі. Взяв мій номер телефону і запросив на наступний день погуляти містом. І почалося. Довго в місті не погуляєш, а в кафе за чашкою гарячого шоколаду не посидиш більше години, бо вже офіціанти косі погляди кидають. Тому я запросила його до себе на запечені гомілки і пасту. А далі вже так повелося, що на порозі Анатолій з квіткою, однією квіткою, а у мене вечеря з двох страв і ще й десерт. І яким він виявився начитаним, щоб я б його слухала і слухала. Дійшло до того, що запропонував мені Анатолій одружитися, і я радо погодилася. Діти були проти. Мамо, яке одруження? Та живи з ним просто так, навіщо тобі шлюб? Тим більше, що він нам не подобається, слизький тип. Що? Мати нарешті щастя знайшла, а тут ви зі своїми порадами. Я вже не могла стерпіти. Я на вас все своє особисте життя поклала, а тепер, коли мені трохи сонце пригріло, то я не маю права, бо він вам не подобається.
Але діти стояли на своєму, а я на своєму, і на розпис я їх не запросила. Почали ми з Анатолієм жити, і я почувалася дуже щасливою, адже приємний чоловік в хаті, за все дякує і хвалить. Я просто вся цвіту. За цими всіма залицяннями я якось і не звернула уваги, що Анатолій не йде на роботу. Спочатку я така була рада, що він у мене є, що розлука з ним була мені нестерпна, а потім я вже почала задумуватися, де ж він працює, що може собі дозволити таку довгу відпустку, адже Анатолій був від мене молодший на 3 роки, і про пенсію не було й мови. Проте розгадка крилася доволі несподівана. Отож, чоловік вже який місяць вилежувався на дивані і про роботу навіть не згадував. «Любонько, – каже він мені, – я покинув роботу якраз перед тобою, бо не бачу сенсу в такий час витрачати своє життя на речі, які не несуть ніякого смислового навантаження і тільки ускладнюють мені життя». Я нічого не зрозуміла, тільки те, що він ніде не працює. Ні, такий гарний чоловік точно мав працювати на відповідній посаді і має запас, от і може собі дозволити не працювати, коли нарешті прийшло розуміння того, на що не варто витрачати життя. Бо і справді, тепер такий час, що все дійсно цінне виходить на передній план, а всіляка суєта, на яку витрачав ціле життя, тепер видається як велика помилка, на яку витратив стільки часу, життєвої енергії та душі. Йшли місяці, і я все частіше ловила себе на думці, що витрачаю свої гроші. Анатолій же ні за що не платить, а тільки лежить в халаті і читає книжки, дивиться серіали та хвалить мене, що я приношу йому чай і бутерброди. Я себе переконувала, що для коханої людини нічого не шкода, але з такими витратами на делікатеси мені через 2 роки прийдеться їхати назад на заробітки. Мене накривала паніка. Я вирішила поговорити з Анатолієм, але результатом були лише надуті щоки, що я йому шматок хліба жалію. Про те, що це шматок з шинкою і сиром, не уточнювалося. Я вирішила відкласти частину грошей в сховок і зрозуміла, що сума ще менша, ніж я думала. Я точно не могла витратити стільки за рік, у мене в квартирі не було ніяких сейфів, а гроші я тримала в шафі. Звичайно, що я учинила допит, але чоловік ще більше надув щоки, що він копійки не брав, і він зі мною не буде говорити, і я маю просити у нього вибачення. Я не знала, що мені робити, бо з одного боку я вже не хотіла його даремно годувати, а з іншого, як я його вижену, що скажуть мої діти.
Мене вигнати? Любонько, я звідси ні ногою, я твій чоловік і так буде. От так. Де той рак-неборак, який поможе мені позбутися чоловіка? Мені ж язик не повертався телефонувати дітям чи викликати поліцію. Що люди скажуть? Тоді я вирішила влаштувати гостину і запросила дітей, друзів, наготувалася так, як на весілля. Анатолій був в центрі уваги, виголошував велемовні тости, жартував і співав, хвалив мене, казав, як йому з жінкою пощастило, а я тільки усміхалася. Дійсно, каже правду, пощастило йому зі мною просто несказанно. Дійшло до того, що на коня було з усіма і вершник заснув. Тоді я сина за руку і зятя. Хлопці, підсобіть ради Бога і нічого не питайте. Сумки його я швиденько склала, хлопці його попід руки і до матері відвезли. Я бувала в цієї жінки кілька разів, і вона ще носом крутила на мене, уявляєте? То от я її синочка під самий поріг і доставила. В двері подзвонила, хлопці Анатолія завели, сумки поставили і попрощалася навіки. Звичайно, що замки я на всяк випадок змінила і перехрестилася. На суді він мав нахабство казати, що претендує на мою власність, бо ми одружені були, чим розсмішив суддю. Ви розумієте різницю між спільно нажитим майном і особистим майном? Тепер от я вже не знаю, що робити, бо грошей обмаль, бути в місті, де я себе так обманула, теж не хочу. Придеться знову їхати на чужину, аби собі забезпечити старість, бо у дітей і так купа всього на голові, бо й свої діти ростуть. Тільки мене не полишає одна думка, я ж все життя отаких супчиків чула за версту. Вони й до мене не підступали, то чого тепер, коли розум ясний у жінки, я отак прокололася? Не можу собі цього пояснити і зрозуміти. Підпишись, підтримай українськомовний контент.